Коти можуть не тільки шкодити, коти можуть також допомагати. Фішка котів – то їх муркотіння. Вібрація котів при муркотінні від 25 до 150 Гц. Коти відчувають різні зміни у хазяїв. Зміни настрою, зміни дихання, зміни полей електромагнітної активності, зміна мікрорухів. Їм не потрібно розповідати наші страшні, сумні історії якісь. Вони все відчувають миттєво. Ось в нашій родині був кіт, який лікував, насправді лікував. Якщо у великий тиск, він лягав на голову. Якщо серцебиття, аритмія, він лягав на серце. Коти можуть навіть знімати запалення суглобів. Тобто вони можуть лягати на коліна і таким чином зменшується запалення. Ось такі наші котики, ось такі вони мають лікувальні властивості.